Неважливо, яка кольору в тебе шкіра, неважно, на каком языке мы разговариваем. Есть один язык, который понимает весь мир. И знаете, что это? Это любовь. Какое самое главное чувство в мире? Любовь. Правда, Майами?
Неважно, на каком языке, главное – любовь. Нова голубка миру, друзі, розконсервувалася. Це після обіцянок ніколи не співати російською мовою. І одразу поплатилася за це грошима.
Взагалі потім, після перемоги, коли-небудь, чи допускаєш ти таку думку співати російською?
Звичайно, ні. Чи буду я співати російською мовою? Ні.
Сьогодні, товариство, розкажу вам епічний кейс Насті Каменських. Згадаємо також Машу і Медведя і те, як українці досі жеруть це лайно і не гидують. І розберемося, чому риторика голубів миру, як от у Насті, дуже шкідлива. А також хто вдавався до такої ж риторики раніше і де вони зараз. А ще до чого тут Алхім і чому б ще кілька років тому Настю Каменських цілком можливо підтримав президент Зеленський. Додивіться це відео до кінця, підпишіться на наш канал, друзі, якщо ще ні. Погнали! Отже, друзі, українська співачка, як написано в Вікіпедії, Настя Каменських під час концерту у США опинилася в епіцентрі скандалу. Виконавиця не лише співала свої старі хіти російською, але й звернулася до публіки із промовою, тобто сама була ініціаторкою про те, що «главное в мире любовь, а яка мова, то, мовляв, вообще не важно». Відео поширили 28 серпня, якраз в день масованого обстрілу українських міст російськими військовими, що дуже символічно. Сама Каменських поки не коментує скандал, хоча в інтерв'ю журналістці ще кілька років тому вона казала, що ніколи не буде співати російською.
Чи буду я співати російською мовою? Ні.
Іронічно, що обидві пісні, які Каменських виконала російською, вона вже переклала українською. Однак за кордоном вирішила надати перевагу саме російській мові.
Между нами только танец, между нами снова пелена.
Загалом, друзі, одразу після початку повномасштабного вторгнення росіян Каменських не лише заріклася більше не співати російською, але й випустила дуже патріотичну пісню.
Тому що я Україна.
Виступала зі сцени з емоційними промовами про війну.
Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи.
Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи.
За кілька хвилин про Алхім і Зеленського, а також про швидку розплату Насті за відсутність адекватної позиції. Друзі, ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Підпишіться на наш канал, якщо раптом тут вперше або дивитесь і забуваєте підписатися. Так ви не прогавите наші наступні відео. Продовжуємо. Ефект цього патріотизму Насті, про який я розповідала раніше, тривав недовго. У 2024-му вона заявила, що позиціонує себе інтернаціональною артисткою. Мовляв, має пісні російською і буде їх виконувати для тих, хто підтримує нашу країну, але не розуміє нашу мову. Цікаво, як вона буде це вирізняти, хто в залі підтримує, хто ні. Щоправда, українці таку інтернаціональність не зацінили. За що нам всім величезна повага. Українці, ви любов. Бренд ювелірних прикрас «Золотий вік». Не знаю, друзі, як в ваших містах, Київ обвішаний цими бордами. Каменських була там обличчям з 2021 року, то зараз бренд заявив, що достроково розриває із нею рекламну співпрацю і прибирає всю рекламу із Каменських. Мовляв, така їхня позиція. На сторінці компанії більше немає фото з виконавицею, а також видалили тег з її іменем. Попри попередні скандали, зауважу, Каменських залишалася обличчям бренду з 2021 року. Але тут українці своїми коментарями, обуреннями і тегами цієї компанії історію для Каменських закрили. Ой, невдобно получилось. Звісно, не всім сподобався такий кенселінг зірки за публічні висловлювання. Як думаєте, друзі, от хто публічно підтримав Настю Каменських? <laughs> Звісно ж, скандальна блогерка із ватним шлейфом Алхім. Вона, як завжди, по бидлячому звернулася до людей, які засудили артистку за позицію «какая разніца», і публічно назвала їх тупим стадом. Це для розуміння, що нічого так і не змінилося. І я вам про цю п***у розповідаю не просто як про особистість, а про цілу нішу, в якій дуже багато однодумців, на жаль. Що не так із заявами про «какая разніца» і головне мир? А мова не важлива, друзі. Зараз розберемо. А вже за хвилину про те, що українці допомагають росіянам заробляти мільярди рублів на переглядах російських мультфільмів на YouTube. Маша і Медведь головного мозку. Назвемо це так. Повертаючись до Насті. Те, що для когось виглядає як заклики до любові і миру, і тут насправді ви скажете: Яніно, все нормально, в чому проблема?
Насправді, те, що вона говорить, є небезпечною підміною понять. Коли нам говорять, що мова – це дрібниця, нам пропонують забути, хто саме знищує нашу культуру і мову щодня ракетами. Коли нам кажуть «та главное мир и любовь, любите друг друга», то зазвичай мають на увазі мир за рахунок поступок України. Бо, звісно ж, Росія на поступки не піде. Такі меседжі – це зручна зброя для агресора, щоб зняти відповідальність із Росії і перекласти її, на кого б ви думали? На нас самих. Історія показує, всі голубки миру, які закликали до какої разниці, зрештою перетворювались на інструмент чужої пропаганди. Спочатку так латентненько, а потім зухвало. Ну от Ані Лорак, яка під час повномасштабної війни намагалася уникнути прямої відповіді про агресію Росії проти України. Де зараз Ані Лорак? М? В Росії. Артистка пояснювала своє мовчання тим, що не хоче бути використаною, і натякала, що її місія в житті – це нести любов.
Неприятно, потому что Украина в моей душе. Я человек, который живет в своем мире творчеством, и никогда я была очень далека от политики.
І сумно, що риторика «какая разніца» просувається не тільки недалекими зірками шоу-бізнесу, але й лунала свого часу із вуст президента Зеленського.
Неважливо, як названа вулиця, бо вона освітлена та заасфальтована. Де немає різниці, біля якого пам'ятника ти чекаєш дівчину, в яку ти закоханий.
І я хочу, щоб ви мали причинно-наслідковий зв'язок в голові, пам'ятали це, аналізували і робили висновки. І якщо хтось сумнівається, що «какая разніца» і досі ефективна зброя в руках росіян, то ось, друзі, ось вам приклад європейської країни – Латвія кілька днів тому. В Ризі відбувся пікет проти повного переходу освіти на державну, тобто латиську мову. Що ви думаєте, ватноголові учасники пікету тримали плакати в Латвії із написами латвійською мовою і російською мовою «Вчитися рідною мовою. Ми Латвія за вільне право вибору мови навчання». Так валіть в свою рашу і вчіться там рідною мовою. Чого ж ви до Євросоюзу приперлися? М? Ну, якщо чесно, вчинком Насті Каменських я не здивована. Достатньо хоча б проаналізувати творчість її чоловіка і довгий час партнера по сцені Потапа. З перших днів війни Потап сидить за кордоном, зокрема в Іспанії. Що він там робить, друзі?
Виступає переважно із російськомовними хітами по клубах. Його, так би мовити, творчість неодноразово наривалася на хейт. Зокрема, його пісня «Волонтер» обурила українців через інтимний і недоречний підтекст у рядках про дівчат-волонтерок, які проводили ночі з хлопцями-бійцями.
Ой, мама, не питай, з ким була і де ночі провела. Я була з хлопцями, бійцями, я волонтерила.
Я не знаю, що це мати в голові, щоб таку пісню написати. Мовляв, це був такий жарт, хотілося трохи гумору. Ну коли сидиш в Іспанії, то ти не відстрілюєш градус, в якому живуть люди і працюють, зокрема, волонтери. Ах, крінж. Взагалі, Потап і Настя Каменських після початку російсько-української війни в 2014 році, нагадаю вам, друзі, пам'ять коротка, ви маєте пам'ятати, не відмовилися вони від концертів в Росії. В 2014-му на церемонії вручення премії РУ-ТВ у Москві Потап зняв штани і висловив подяку країні-агресорці за прийом українських артистів.
Потап и Настя, аплодисменты! Я думаю,
Официально от всех украинских артистов: Россия, спасибо за то, что вы нас принимаете.
Що можна очікувати від таких людей? Яких змін? Напишіть в коментарях, що думаєте. Ну а поки поговоримо про Машу і Медведя. Російський YouTube-канал «Маша і Ведмідь» став найпопулярнішим каналом серед дитячих каналів в Україні. Мультсеріал перекладений і адаптований під українську аудиторію. За оцінками, лише у 2025 році він міг отримати близько 2,4 мільйони доларів доходу з українського ринку. Щоб довго не розбирати, що там не так із цим мультфільмом, скажу тільки, що в ньому чітко говориться, що він російський і дуже активно використовується символіка Радянського Союзу. Ну і загалом, друзі, прищеплюється доволі позитивний образ Росії. Так, у дрібних деталях, але все ж таки. І це працює з допомогою нейронних зв'язків і лишається на підкорці наших дітей. От послухайте думку голови Українського інституту національної пам'яті Олександра Алфьорова, колишнього воїна 3-ї штурмової, щодо цього. І, до речі, подивіться повний запис із ним у рандеву. Це дуже-дуже цінно. Що б ти сказав батькам, які продовжують дивитися цей контент, хоча є вибір?
Батьки, які дозволяють дітям дивитися російський контент, це не про доброту батьків. Це насправді про їхню необачність і нерозуміння того, що дитина виросте на цьому контенті. Дитина, яка буде з малку вбирати ці маленькі-маленькі деталі, в яких ховається диявол. Деталі, які будуть супроводжувати дитину в дорослому віці, в юному. Це якісь певні ментальні зрізи. Кокошник нормально.
Як на грошах Володимир Бородатий нормально. І от нам треба зараз зробити так, щоб ми профільтрували, заборонили. З іншого боку, у нас є хороші переклади іноземної продукції. Та? Ну, я розумію, що з російської на українську легко перекладати. Перекладіть з англійської, з німецької, з французької, так? Заробіть на цьому гроші знов-таки, бо ютуби капіталізуються. І створюйте свій контент.
Друзі, наші воїни роблять просто дива на Покровському напрямку, взагалі, в принципі, на всіх напрямках, але на Донбасі надто. Там величезні скупчення, і наші конкретно різять цих потвор. Для того, щоб виконувати бойові завдання першому ОШБ, другому батальйону імені Героя України Дмитра Да Вінчі, дуже потрібен пікап. Ми починаємо збір на пікап. В описі до цього відео знайдете лінк, QR-код на екранах. Будь ласка, давайте разом допоможемо хлопцям, побратимам Дмитра Коцюбайла Да Вінчі, які зараз воюють у складі цієї бригади.
РУПАК 2-го штурмового батальйону 1-го ШП хоче звернутися до Яніни Соколової та її аудиторії з проханням допомоги у зборі на пікап. Цей пікап нам необхідний для виконання бойових завдань на Покровському напрямку. Попередньо хочемо вам подякувати. Разом до перемоги!
Ну, а ми цієї ночі зробили для вас свіжий випуск подій, які сталися минулого тижня, і анонсуємо події наступного тижня. Ви можете подивитися випуск ось тут. Він вартий вашої уваги. Ну і не забудьте підтримати наш канал підпискою і донатом, якщо хочете бачити якомога більше відео. Ставайте спонсорами. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент.